Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами проведемо невеличку практику. Почнемо її із положення дитини. Переходимо у зручне положення, вкладаємо сідниці на п'яти, живіт на стегна, опускаємо корпус вниз, розслабляємо голову на килимі. Якщо необхідно, ви можете підкласти долоні під лоб, розслабляючи і максимально подовжуючи спину і шию. Руки можна залишити під лбом, можна витягнути перед собою. Знайдіть зручне і комфортне положення рук і тіла. Розслабтеся. Зробіть декілька повних глибоких циклів дихання. Перейдіть на повне, спокійне, глибоке і врівноважене дихання. Контролюйте, направляйте вдихи і видихи. Вдихами відчуйте, як ваш живіт надимається, ребра розходяться в сторони. Видихами ребра повертаються до центру, живіт уводимо трохи всередину. І ще вдих, видих тут. І черговим вдихом ми з вами витягнемо руки далеко від себе по килиму, поставимо пальчики рук на килим. Витягнемося руками, відчуємо всю довжину наших рук, відчуємо довжину кожного хребця, який направляється вперед, за верхівкою голови. Робимо ще один вдих тут і видихом ми залишаємо корпус на стегнах, руками, шиєю і головою повертаємося в ліву сторону. Корпус продовжує бути довгим, руки витягують праву сторону нашого тіла. Голову можна залишити в повітрі, можна опустити лоб на килим. Відчуйте, будь ласка, зараз праву сторону свого тіла, направте туди увагу і дихання. Вдихами відчуйте витяжіння, видихами поступово розслабляйте і відпускайте всю праву сторону тіла. Вдих, видих тут. Наступним вдихом ми повернемось долонями в центр, потягнемося пальчиками рук вперед від себе і видихом крокуємо долонями в праву сторону, залишаючи корпус на стегнах, опускаючи голову вниз, витягуючи тепер і подовжуючи ліву сторону тіла. Вдих, видих тут.
А вдихом ми знову з вами крокуємо в центр, ще раз витягнемося руками. Видих тут. І наступним вдихом ми піднімемо корпус, сядемо на п'яти або між п'ятами зручно і рівно. Якщо необхідно, під сідниці можна підкласти подушку або блок. Сідаємо довго вдихом, потягнемося за верхівкою голови вгору. Видихом сіднички трішки підкрутимо під себе, поперек довше, рівніше. Наступним вдихом ми зробимо прогин сідниці, направляємо від себе, грудний відділ розкриваємо, лопатки зводимо за спиною, плечі опускаємо вниз, погляд направляємо легко вгору. Видихом ми скругляємо спину, сідниці підкручуємо під себе, уводимо погляд всередину. Декілька вдихів, прогинів, видихів, скруглінь. Ваше повне спокійне дихання. Рухаємося так, щоб відчути приємний рух кожного хребця. І ще разок вдих, прогин, видих, скругління. Закінчуємо в центрі. Якщо необхідно, ви можете припіднятися зі стоп, поставити пальчики ніг на килим, трішки розслабити стопи і по готовності знову сісти рівно і комфортно. Наступним вдихом ми піднімемо з вами руки вгору, потягнемося за руками вгору, пальчики рук витягнуть обидві сторони нашого тіла. Шию не запрокидуємо назад, витягуємо передню поверхню шиї. Видихом опустимо праву долонь на килим з правої сторони від себе. Живіт і нижні ребра трішки під себе, поперек рівний. Вдих тут, видихом нахил в праву сторону. Можна відступити трішки далі правою долоню від себе. Праве плече опускаємо вниз. Грудна клітина розкрита. Ліва рука довга, витягуємося за лівою рукою. Погляд, якщо комфортно для шиї, вгору і з-під лівої руки. Вдих, видих тут. Ми пробуємо більше подовжити корпус, ніж опустити його вниз. Вдихом повернемось в центр. Вдих, видих тут.
Вирівнюємося, відслідковуємо обидві сторони тіла, відчуття в обох сторонах тіла. І черговим вдихом ми піднімаємо праву руку вгору, ліву долонь приземляємо на килим, накриваємо себе правою рукою. Можливо, відступимо трішки далі лівою рукою, стегна при цьому залишаються рівно на п'ятах. Сіднички підкрутили під себе, живіт трішки всередину. Права рука довга, продовжує лінію нашого боку. Витягуємося за правою рукою. Погляд в небо. Дихаємо. Вдихом повертаємось в центр. Видих тут. Вдих, видих. Черговим вдихом піднімемо підборіддя вгору і зробимо декілька кіл. Описуємо підборіддям коло в одну сторону, відчуваючи комфортне витяжіння, комфортний рух у всіх сторонах нашої шиї. Не заламуємо шию, рух комфортний. І поміняємо направлення руху. Декілька кіл в протилежну сторону. Відчуваємо витяжіння, відчуваємо, як рухаються шийні хребці. Закінчимо в центрі, повернемо голову в нейтральне положення. Наступним вдихом, якщо вам в будь-який момент необхідно поміняти положення, ви можете встати, розслабити стопи і сісти в будь-яке комфортне, зручне положення. Можна зі схрещеними ногами, можна випрямити ноги перед собою. Ми пробудемо тут ще недовго, трішки. Вдихом опускаємо праве вухо до правого плеча, лівим вухом потягнемося вгору, подовживши нашу шию. Вдих, видих тут. Ліву руку відведемо в сторону, поставимо її на пальчики, відчуємо трішки довшу ліву сторону шиї. Зробимо декілька вдихів і видихів тут, відчуваючи витяжіння, довжину, стабільність і внутрішній спокій.
А вдихом ми повернемо шию в нейтральне положення, повернемо ліву долонь на стегно. І черговим вдихом опускаємо ліве вухо до лівого плеча, правим вухом потягнемося вгору, витягнемося ще трішечки більше. І праву руку відведемо в сторону, поставимо її на пальчики, рука довга витягнута від себе. Не прогинайтесь в попереку, живіт під себе, сіднички під себе. Дихаємо. Дихаємо тепер у праву сторону шиї, видихаючи, трішки більше розслабляючи витяжіння. І вдихом повертаємо себе в центр, долонь на стегно. Із цього положення поступово переходимо в положення стола. Ставимо долоні під плечима, коліна під стегнами, гомілки вирівнюємо, витягуємо далеко від себе, притискаємо підйоми стоп до килима. Долоні ставимо під плечі, внутрішню сторону ліктей прокручуємо всередину. Живіт трішки підкручуємо, шия довга, спина рівна, сіднички трішки вниз, верхівкою голови тягнемося вперед, погляд між долонями на килимі. Вдих, видих тут, у нейтральному, стабільному положенні, відчуваючи вертикаль свого корпусу. Вдих, видих тут, у нейтральному, стабільному положенні. Наступним вдихом ми прогинаємось, куприк направляємо вгору, погляд вгору, плечі вниз від вух. Видихом скругляємося, підкручуємо сідниці, погляд уводимо всередину. Вдих, прогин, видих, скругління. Декілька разів тут. Відчуйте, будь ласка, як рухається вся довжина спини, як активно задіян ваш грудний відділ з кожним прогином і кожним скруглінням. Комфортні, плавні рухи. І ще декілька вдихів і видихів.
Вдих, видих і нейтральне положення. Далі із положення стола, із нейтрального положення ми зробимо крок вперед долонями. І видихом опускаємо грудну клітину вниз, сідниці залишаючи над колінами. Опускаємо, можливо, лоб на килим, руки довгі витягнуті вперед. Спина плавно і комфортно виходить в прогин. Можливо, опустимо підборіддя на килим. Можливо, опуститься грудна клітина на килим, але не тягніть, будь ласка, не опускайте силою грудний відділ. Стабілізуйте положення, вирівняйте дихання. І нехай кожен ваш видих допомагає вам опустити грудну клітину трішечки нижче. Але це не є головною умовою. Головна умова тут стабільне положення тіла, довге, комфортне і повне спокійне дихання. Спостерігаємо за відчуттями, спостерігаємо за тим, як тіло реагує. Дихаємо. І наступним вдихом ми поступово повертаємо себе в центр, зводимо коліна разом і вкладаємося знову в баласану. Розслабляємось, опускаємось вниз. Розслабляємо руки, розслабляємо шию і голову, відпускаємо всю увагу тіла в килим, відслідковуємо відчуття внутрішнє, вирівнюємо дихання, даємо собі декілька циклів дихання на відновлення.
І черговим вдихом ми з вами знову піднімемось в положення стола, долоні поставимо під плечі і відступимо ногами назад, планка, прямий упор. Живіт активний, підтягнутий, сідниці підтягнуті. Якщо важко тримати планку тут, можна опустити коліна на килим так само, підтягнути живіт, відштовхнутися долонями від килима, утримуючи активний і сильний корпус. І ще один вдих в планці, і видихом ми опустимо коліна, грудну клітину і підборіддя на килим. Вдих, видих тут. Плечі опускаємо вниз, відтягуємо від вух, долоні під плечима, лікті направлені вгору. Наступним вдихом витягнемося по килиму, розкриємо грудний відділ, пальчики ніг відтягнемо від себе. Лопатки зведемо за спиною, плечі опустимо вниз. Руками не відштовхуємося, тримаємо себе за рахунок м'язів спини. І ще один вдих тут. І видихом переводимо пальчики ніг на килим, відштовхуємося руками. Виштовхуємо сідниці вгору. Адho Мукха Шванасана. Декілька разів згинаємо ноги в колінах, направляємо праве коліно в ліву сторону, ліве в праву сторону. Вдих, видих тут. Руки стабільні, щільно притиснуті до килима. Відштовхуємося. Стабілізуємо наше положення. Стопи ставимо на ширину стегон, пальчики ніг трохи всередину, п'яти трохи назовні. Руки довгі, спина довга. Стопи направляємо в килим, п'яти направляємо в килим. Шия довга, погляд на живіт. Якщо ноги повністю не випрямляються, можна підзгинати ноги в колінах, відштовхуючи грудну клітину вперед. Вдих, видих тут. І наступним вдихом подивимося між долонями і підступимо стопами до долоней. Можна зробити декілька кроків вперед. Можна піднімати долоні від килима, вдихом подивимося вперед з прямою спиною. Зведемо лопатки за спиною. І видихом зробимо нахил вниз. Розслабимо корпус, руки, плечі, шию і голову.
Якщо комфортно, можна зробити ліктьовий захват. Ноги зігнуті в колінах настільки, щоб живіт торкався ваших стегон. Вагу тіла переносимо трішки вперед. Якщо крутиться голова, можна в будь-який момент розкрутитися в центр, вгору. Дихаємо. Потягнемося ліктьовим захватом вниз, сідничними кісточками трішки вгору. Шия, голова розслаблена. Кожним видихом відчувайте, як ваше тіло стає довшим. Видихом відпустимо захват і обережно хребець за хребцем розкручуємося вгору. Вирівнюємося в останню чергу плечі, шия і голова. Вдих, видих тут. Відчуваємо своє тіло, відчуваємо рівновагу, сповільнюємо, поглиблюємо дихання. Вдихом піднімемо руки вгору, погляд на великі пальці рук. Видихом опускаємо руки, опускаємо підборіддя до грудної клітини, скругляємося, руки розслабляємось вниз, розслабляємо вниз, нахил вниз. Вдихом подивимося вперед з прямою спиною, видихом долоні на килим, відступаємо назад в планку. Вдих у планці, видихом опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя на килим. Вдих, бхуджангасана, поза кобри. Видих, Адho Мукха Шванасана, перекат. Фіксуємо положення, дихаємо. Вдихом підступимо вперед на початок килима, подивимося вперед з прямою спиною. Видих, нахил вниз. Розслабляємо корпус. Якщо відчуваємо себе комфортно, можна завести долоні на литки, при цьому не тягнемо себе головою в коліна, тягнемося більше вниз корпусом, подовжуючи корпус. Верхівкою голови постійно направляємось вниз.
І наступним вдихом відпускаємо захват, розкручуємося за руками вгору. Вдих, погляд на великі пальці рук. Видихом опускаємо руки. Тадасана. Черговим вдихом зробимо лівою ногою широкий крок назад. Поставимо стопи паралельно одна одній. Долоні поставимо на стегна. Вдихом розкриваємо грудну клітину, погляд направляємо вгору, лікті заводимо за спину. Видихом нахил вперед з прямою спиною. Опускаємось корпусом вниз. Настільки, наскільки це виходить. Вагу тіла переносимо трішки вперед. Сідниці на одній лінії з п'ятами. П'яти спираємо в килим, розштовхуємо килим. Лікті продовжуємо направляти один до одного. Шия довга, продовжує лінію нашого хребта. Вдих, видих тут. Дихаємо, сповільнюючи і поглиблюючи дихання, відчуваючи опорність наших стоп, довжину ніг, довжину корпусу, стабільну увагу всередині нашого тіла. Розвиваємо стабільність тіла, уваги і дихання. Наступним вдихом піднімемо корпус до паралелі з килимом і опустимо долоні під плечі. Не ставте долоні дуже близько до стоп, між вашими стопами і долонями довжина вашого корпусу. Ми трішки прогнемося в попереку, нібито опускаючи живіт трішки нижче в килим. Спину вирівнюємо, подовжуємо. Вдих, видих. І наступним вдихом ми зміщаємо з вами ліву руку в центр, ставимо долонь в центр, праву руку піднімаємо вгору, направляємо корпус вперед, стегна не зміщаємо в сторону. Пальчиками правої руки тягнемося вгору, долоню лівої руки відштовхуємось від килима. Погляд можна направити в праву сторону, шия довга, не заламуйте, будь ласка, шию, шиї комфортно. Або направляємо погляд на великий палець правої руки. Вдих, видих тут.
Видихом опустимо праву долонь на місце лівої і вдихом піднімемо тепер ліву руку вгору. Стегна стабільні, корпус довгий, направлений вперед. Пальчики лівої руки тепер тягнуться вгору. Розкриваємо руку настільки, наскільки це можливо. Направляємо руки в одну пряму лінію. Видихом опускаємо ліву долонь на килим. Долоні під плечі, вдих, видих тут. Наступним вдихом переведемо долоні на стегна і піднімемо рівний довгий корпус в центр. Зведемо стопи разом, трішки розслабте ноги, якщо це необхідно. І ми сідаємо з вами на килим. Сідаємо зручно, стопи збираємо разом, коліна розводимо на сторони. Бадха Конасана. Якщо необхідно, долоні можна поставити позаду себе, підтримуючи вертикаль корпусу. Не спирайтесь на руки назад, краще поставте долоні на пальчики, розслабте ноги якомога нижче в килим, відпустіть ноги. Вдих, видих тут. Якщо тут з прямою спиною вам сидіти достатньо зручно, долоні можна перевести на стопи. При цьому не тягніть пальці ніг на себе, будь ласка. Черговим вдихом ми можемо залишитись тут з прямою спиною або зробити можливий помірний нахил вперед. Зафіксувати цей нахил знову ж таки на декілька вдихів і видихів. Розвивайте у цьому положенні теж довжину, стабільність, рівновагу і спокій.
Черговим вдихом ми повернемо корпус в центр, зберемо коліна разом, трішки розслабимо ноги з сторони в сторону. І сядемо в зручне, стабільне положення зі схрещеними ногами. Це може бути будь-яке комфортне для вас положення. Врівноважте коліна, розслабте долоні на колінах, сядьте рівно і довго. Прикрийте очі, а вдихом витягніться за верхівкою голови вгору. Видихом розслабте живіт, розслабте плечі. Зробіть декілька уважних циклів дихання тут, відстежуючи за тим, як відчуває себе ваше тіло зараз. Після практики відслідкуйте, наскільки спокійним і глибшим стало ваше дихання. Не оцінюючи практику, не оцінюючи відчуття, даючи можливість їм бути, спостерігаючи, перебуваючи у них. І черговим вдихом ми можемо відкрити очі і повернутися в сьогоднішній день. Я дякую вам за практику і за цей час разом. Намасте.